Так, сьогодні придбав кольця, корм для голубів, для молодняка. Работають. Так, Харді вийшов, Харді пішов. У мене самочки сидять. Так, тут самці у мене сидять, теж працюють. <clears throat> Тут самців 18, самок 28 закритих. Так. Такий балкон зробив, на нім тусується. Тут бірмінгеми, пару штук спортивних, тут таке. Бойних є трошки. Так, такі. От такі голуби, які цінні для мене, які подобаються. Там такі. Так, корм взяв для молодняка. Зараз покажу, який. Такі взяв я. Лише дві пари у мене будуть цей рік розплодові. По спортивним Бірмінгемів не знаю кілька. Корм от такі, 10 видів тут зерна. І ще віддільно взяв соняшник, ріпак, просо і горох. Горох дуже важливий для молодняка. Я потім розкажу. У мене є журнал, там описується, ну, які корма дуже корисні для молодняка. І це якось буде час, розкажу. Взяв кольця теж. Плохо видно. Зараз на сонці теж. Кольця от такі. От такі гарні. Там два. Ой, є мої зелено-темні, ну, у других людей. Це я брав я у нас в Чернівцях. Ну, спортивщики знають, хто ці кольця робить. Вони такі, якби ніколи проблем не було з такими кольцями. Бо там є спори, що один рік кольця повигорали, там клубні. А не з клубними все нормально, якби. Та й таке. Ну, гарні кольця, колір гарний такий. Мені більше подобається, там є, що другого кольору, май темні вони. Ті кольця, оці такі яскраві зелені, май гарні. Таке взяв поки що лише 12 штучок, бо я не знаю, лише планую поки що дві пари. Від двох пар брати спортивних молодняк, бо в мене багато голубів. І І то не факт, чи я буду від них брати, ще не знаю. Зараз така ситуація, що. Так, ці архаровці тут в мене сидять. Поки що закриті. Бо зараз така ситуація. Ніхто не знає, що буде завтра. Можна бігати на другий день з автоматом вже. Ну, поки що таких, як я, не кличуть. У мене здоров'я не дуже важне. Тут що, ці літають голуби. <clears throat> Дуже яструб є, зараз не знаю, буду пускати чи ні. Тут майже кожен раз надлітає там. І трохи роблю перерви, щоб вони, ой, ну, не стресували, а то вони бояться навіть з голубятні вже вийти. Такі робляться сильно нашугані. Вчора атакувала самка яструба, і зразу другий яструб, теж самка налітає. І починає бити яструба теж другу ту самку, бо так поняв, що то <clears throat> якась зальотна. І то не її територія, а та якби захищала свою територію. І там вийшло так, що та ганяла голубів, а потім прилетіла самка там яструба і почала бити ту самку. Не місно. Та й вона її відогнала. Там такі бої були в небі. А так яструб забрав поки що одну самку вбив у мене спортивну, одного Бірмінгема. І трьох покалічив, якби яструб. Одну прийшлося прикрити самку, бо вона там повністю їх хвіст вимикнув, а двоє так рвані рани були, але такі шкіри лише. Що такі поки що новості у мене з спортяками. Тут майже все самці, тут лише пару самок. <clears throat> Так що таке. Тож на рахунок зимових польотів, може, колись маю розкажу, бо там таке. Ой, є що розказують, там що там зимові польоти, там, коротше, таке зимові польоти. Воно якби скрізь по-різному треба одне понімати, що є яструб десь має агресивний, є яструб має, що є кормова база в нього, та він не дуже сильно б'є голубів домашніх. Є місця, що взагалі там яструбів нема зимою, там, наприклад, в Одеській області там зимою, не знаю, чи по всій, але в містах є, що там взагалі немає яструбів, вони мігрірують на зиму відтів. Там в мене, наприклад, знайомі є там в Одеській області, то вони взагалі не знають, що це таке яструб. Там голуби в них літають без проблем. Що воно таке? Скрізь по-різному. Є, що дуже б'є яструб, що треба голубів краще прикривати, щоб він не калічив дурно голубів там, і вони не робив з них там перепуджених просто, що голуб шарахається горобця вже. Воно таке.
Так що, може, колись розкажу, потім буде час, про яструба, що там розказують, колись мало було яструбів, а зараз дуже багато яструбів. Ну, воно таке, є то на свої всі причини, що яструбів було менше. Їх, якби, яка ситуація там, що просто не знати, чи їх було менше, може, і було менше, але колись було багато голубів просто. От в чому прикол. І було не то, що багато голуб'ятників, було багато голубів взагалі на фермах, на заводах. Їх і ще я пам'ятаю, коли був малий, що яструбів було просто, з цієї яструбів, голубів було просто капець, хмарами взлітали. Звісно, він не буде бити домашніх голубів, якби, якщо там є такі голуби, що ніхто і за ними не доглядає, там і слабі є, і молодняк там ніхто не контролює, бери скільки хочеш. Так що такі справи в мене по спортивних. Побачив, що далі така ситуація просто <clears throat> непонятно, що буде на другий день, якби. Ну, нічого, прорвемося. Настроєння знімати не дуже, я так по бистрячку приїхав там з міста та й купив сьогодні кольця, корма, думав так, може, комусь буде цікаво. Ну, таке, я тримаю голубів вже, ну, все життя. Тут навіть де я живу, у мене завжди дід тримав, дядя тримав, воно якби про голубів я можу, якби, скажу таке у мене по голубах, що по болячках, я взагалі не знаю, що це таке болячки. Що в мене оці голуби всі, що в мене є вже там самий старший голуб мій, що в мене такий народився, це їм вже по 11 років. Ну, вони в мене ніколи не боліли, в мене ніколи вертячки не було. Я взагалі не знаю навіть. Ну, буває, є якісь віруси, що голуб <clears throat> зашмаркав щось там, бувало, що очі сльозилися, таке, ну, щоб так голуби там помирали, це в мене за все життя це в мене один раз таке було. Якби і то з моєї вини, що я за ним плохо доглядав. Ну, таке побачу, може, колись розкажу. Я не люблю на таке кого щось, якби. Це кожен як хоче, так і тримає, якби, голубів, але там свої нюанси, якби, є в голубів, щоб вони не боліли, що треба робити, якби. І цей буде час, може, ми розкажу якось, буде настрій. Це румун, він не мій. Теж на рахунок румунів розкажу. Мені там пишуть, що я там злодій, ловлю чужих голубів, там мені, коротше, не знаю, якби, як сказати, навіть коли людину за крадіжку яку вже таки зловили за руку, і то суд є, його ще там суд суди признає, він винуватий чи ні. А тут вже таки зразу мені, не знаю, з чого вони взяли, що я там я питався, з чого взяли, що я ловлю голубів чужих. Ну, так мені не відповіли, але зразу мені сказали, обізвали мене злодієм. Ну, то таке діло, якби це. Потім я розкажу про чужих голубів, якби цей. Теж, якби, якщо буде настрій, звісно.
Ну, не кажу, коли я був малий, я ловив колись чужих голубів, то там за рік один, два, може, заходило голуби, ну, максимум три, може. Це два румуна бувало, що зайде, може, один наш українець, та я, да, ловив, ну, таке, тоді я ще не міг купити голубів, я ще взагалі не розбирався у них, таке, тішився тим, що якби це. А щоб в даний час ловити голубів, не знаю. Мені би ще зверху гроші на нього клали, щоб я його тримав, він мені не потрібен. Я кажу, я цей рік планую лише від двох пар своїх брати голуба і все, якби більше не. Мені цей. Бо і так в мене <clears throat> на даний час і забагато голубів, бо корма я подивився там по чому, то, звісно, горох 20 гривень, там все основне зерно в районі 20 гривень плюс-мінус. Так що так, голубятні я тут не чистив давно, ну це таке, як є, тут не, я чистю голубів раз у 2 тижні. <clears throat> Ну такі, от там, де насісти, у них все чисто. Так що таке. У мене ще друга голубятня літає. Це в мене ця голубятня і ще друга голубятня. Льотних. Вона у мене от за тими двома будками. Та ззаді голубятня.